Приїхали наші польські волонтери Ольга і Войтик, які постійно надають нам допомогу. До нас в гості. Зустрічаємо.
Дай Боже здоров'я! На двох коміках.
Да, вітаю, Сергій, дуже приємно, багато чув.
Приветствую, Льоня.
Да, вітаю.
Вітаю, Сергій, да. Нарешті.
Ой!
Нарешті.
Да, дякую.
Привет.
Нарешті.
Сергій?
Вітаю.
Сергій?
Тьоска.
До на границі.
Слава Україні!
Cześć.
Що ви?
Героям слава!
Ого, які ви мощні, привіт!
Niech żyje Polska!
Cześć, cześć!
Як? Доїхали?
Привет!
Привіт!
Привет, привет!
Боже,
Привет, привет!
Боже, ви такі крепкі після такої ще дороги. У мене Войтик як ухопив.
Tak! Oho, привіт!
Твій комік? Собачкою на ручках.
Немає за що взагалі. Ale wy się nie znacie chyba, tak?
Перший заради.
Ні.
Е, Юля.
Dobra, to tak, to jest Julka, to
Сергій.
Хто Сергій?
jest Sergiej, to jest Sergiej, to jest Sergiej też.
Приємно. А, а що за Сергій?
To jest, y, no to jest nasz chłopiec po prostu z, z Żytomierza.
Ми передавали Сергію.
Народився, да.
I am Leon.
А, Млів.
Привіт, Leo.
Міладзе.
A ja Ola. A to jest Sergiej.
Та я знаю, що Сергій.
No to...
Aleksandra.
Олександра?
A, a ja, a ja Sasza, no tak.
Саша Олександр.
Ja zabuła.
Чого Саша?
Света.
Оля?
А ми, для нас ти Оля.
No też właśnie ja prosto Ola.
Саша, Света.
Войтик, вибач, Оля залишається, вона вже паспорт здає.
То ти, то ти хто? Оля чи Саша?
Tak.
I
А.
По тому.
Aleksandra jest Ola.
Так?
Tak.
Może być?
То, то, то Олі, о, типа Оля.
Czy robimy Saszę? No, no właśnie.
А я думав, це Оля.
Nie Olga.
Ні, не Ольга.
Не Ольга, не, не Ольга, а Оля.
Nie. Ajajaj.
Оце на вагу золота. У нас світла нема взагалі.
I będzie tak, to pójdzie na moment do pani kynolog i potem oddamy
Ну що у нас там? Ух ти!
А може він зараз на місці?
do wojska, bo jej zamienimy na mniejsze, a to pójdzie do wojska.
Може познайомитися?
To weźmiecie sobie.
По телефону только отправил ей пошту,
Що ми, грубо говоря, два рази на місяць на фронт. У всіх пацанів
Dobra.
через пошту там ten пакунок і все.
по там, і Славянський,
Dobra.
Ну, она есть на Фейсбуке у, у меня в
Бахмут і все остальне. Там наших пацанів служить дофіга і трошки.
Słuchaj, jest tak, są
тих.
Ну, ми якби поки, поки в резерв, то потім назад.
podzielone rzeczy dla ciebie, są podpisane
Да.
Краник треба закрити.
То бензиновий?
То що, будемо заводити зараз?
Войтик, то бензиновий?
Войтик, там треба нажати старт.
Jest.
Є?
Е, пройшли через кордон, через границю без проблем.
Bez problemu siedem godzin staliśmy.
То може нема трохи такого, щоб бачиш, там бензину було.
Сім годин стояли?
No tak, ale wiesz co, tam już yy, ile? No, ale daleko jest po granicy, więc
О, зараз пойдет.
Для
O, dziękuję.
Ага.
шесть, семь, семь.
Холодно?
Щось зимно.
Холодно.
Может, я...
Чекай, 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 зараз. Ні, ні, чекай, Войтик, чекай.
А так, як же би так уже на cztery. Я бы купил пару документов.
Bo on chce...
Ale dobra, to tutaj już zrobiłam, jak uruchamiacie we trzech jeden generator.
Ale zdjęcie?
No zdjęcie! Chcesz zobaczyć?
Ale to wiesz, to jak uruchamiamy, to ja tam mogę nie być. Niech tutaj będą ten...
Nie no, nie no, dawaj, no a ty co?
Давайте ці пачки перекинемо тоді, да?
A ty skąd jesteś? Ty, przepraszam, nie, nie z wolontariatu ty jesteś tam.
Dobra.
Jest? Tak, jest. Jest. To dawaj, pracujemy.
Давай, каже, працював.
А ти не хочеш застібнутися дуже сильно? Не дуже сильно я хочу.
Не дуже сильно я хочу.
Може, навіть якщо не хочеш, то все одно так зроби.
Так, а це Сергій.
To jest dla Michała Wociała, a teraz ktoś będziesz nie widział na mapie.
Ні? С З, що тут? Це для Сергія?
Nie, to jest e, Siergiej, ale Zwiezda. Jeszcze inny Siergiej.
Ага.
Так, Войтик, тут братиться.
A tak.
То опять тобі.
Ти можеш цю верхню штучку би
Це тобі.
взагалі убрав би десь, щоб вона так не спила.
Te okna do namiotów i...
А, то на тих наметах
Військовий намет?
Ага.
окна, так?
No to i nam...
Окей. Це нам вже ми привезли намети, а це для них такі вікна йдуть. Вони застібаються на молнії. Ну, коротше, дуже добре.
To kostium...
Бігала там, коли був концерт,
Ага.
Костюми типу теплі, так?
і ти так як Батман, так.
Так, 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 так.
Да.
Щось мені досі ввалилось.
Чекай, чекай. Так, так, так. Тягаємо його тут. Дали? Давай, давай, я сам.
Damy, damy.
Все, наша
А ну-ка.
Na przykład ten, co dali generator, wiesz.
дівка, диви. Опа! Полячка з Коростишева.
Так, так. Ну.
Давай, Юля.
Тобі кидай.
Ого.
Що воно буде?
Це відео.
А!
Дуже дякую нашим друзям.
Воно балакає. Да, конвертик.
Дякую.
Так, немає за
Направду,
Давай.
що взагалі.
дуже дякую.
Так, да, щоб було гарно видно.
То може вже йдемо
О, добре.
У нас друзі гарні.
пообідаємо, ні?
Ні. О, наступного разу не їдеш.
Оля.
Або застібайся, або більше не їдеш сюди.
Оля.
Бігом.
Не, не Оля, вона не реагує на Олю, вона Саш.
Сашка!
Але...
Сашка.
Алекс.
Шура!
А як тебе називають?
Шура!
Шура? У нас гарні друзі з'явилися.
Що таке?
Знаєте, от війна об'єднує людей, таких порядочних, глибоких, багатих душею, всім, не знаю, якимось таким.
О, диви.
Вони просто це якісь скарбані люди. Ми, ми за це вдячні, що вони у нас з'явились, ці люди, да? Ми з ними далі будемо дружити, дружити, дружити. Так що давайте, дякую, Оль.
Назавжди.
Дякую.
Та на, насправді показала війна, хто є нашим братським народом.
А Сергій нам пропав.
Я то завжди знав, бо я мам те польське походження, то я знав завжди.
Я теж. Я теж.
Хорош уже це.
Так, я вім, я вім.
Трошки.
Я завжди знав, що Польща для нас то насправді брати наші і сестри.
Я зараз схожу до книжку цю церковну відкрию, побачите, хто має польське походження.
Ось, але війна то вже відкрила очі це для, для всіх українців.
Подивись на того корінця, да?
І для всіх поляків.
Багато коштувати.
No i wtedy kupimy Bayraktara.
Не треба Байрактара.
No.
Ні, ні, то...
Войте, купимо яхту.
Za pięć lat nie potrzebujemy, jacht kupimy.
Так.
Чуєш, яхту і потім попливемо десь.
Ну йдемо.
Так, ходімо, бо маємо.
На trzecim, no po trzecim po waszemu, a po naszemu czwartym nasz. Tutaj budynek, rodziną.
Глянь,
А можна нас сфоткати?
Юху!
отак от, да?
Можна, можна.
Підприємство то най, найвінце їх
Може такі злодії
Ось тут живе.
е, саме в Коростишевській той.
Правда, Войтусь? Я.
То ти ж носився.
Я. Одне іншому не заважає. Два в одне.
Два в одному.
Bardzo, ем, bardzo dużo зробив для Коростишева, да?
Лео, обходимо, да? Донизу.
Коростишев був такий
Що я можу сказати? Так, я дуже вдячна всім українцям. Всім. За все, що ви робите. Так, я завжди так буду казати, щоб всі знали, що всі українці і Україна взагалі це найкраще місце в усім світі. І це найкращі люди. Так, найкраще я в усім світі. Давай, о, це, наприклад, такі.
Так і хто?
Ого, такі хто? Мій друг.
Так.
Так, він українець.
Так.
Найкращий в усім світі. Так?
Напевно.
Ну, ой,
А як ти кажеш, то так, мабуть, є.
ну, і просто.
Знаю точно, що я простий.
żołnierzów, którzy z Niemców walczyli.
А, то, але одне другому не мешає.
Чи краще, чи не краще, я не мішаю.
Не.
Що робить, не заважає.
Не заважай.
Не заважає, так.
Хто, хто мене навчив?
Założył ten bar wtedy jeszcze.
Мови.
Хто тебе навчив?
Хто говорив постійно з суржиком?
То не постійно, не бреши. Не бреши.
Постійно, постійно.
Все, я з тобою не говорю більше українською мовою, буду тепер завжди з суржиком, з тобою завжди тепер буду говорити так.
Банк
Так.
też to воно двадцятому.
Як завжди. Ага.
І тут такий е, наш е, місцевий е, он скульптор, такий Віталій Рожик, і він зачинав потроху тут щось залатвить, да?
Один раз лодку, другий раз криви Марії, блядь. Пехнув, блядь. Я вижив, вижив. Все, блядь.
Он оте wszystkie з каменя, то все його роботи, все він робив.
Ні, я, блін, короче, як прийшов.
Takie kapusty piękne. <laughs> Тут так красиво і таке красиве капусти. Це капуста якась, nie?
Це квітки, капуста.
<laughs> No tak.
Да.
Ну що я мушу?
Кожну суботу і кожен там вівторок, напевно, тут сходяться люди, і оце все, ну, працюють, самі, самі роблять.
Угу.
Тобто без, це, це не влада робить, це робить.
Навіть сьогодні на десять ранку таке було.
Да. От там, напевно, щось вже зробили, якусь, бачиш, якусь там дорожку.
Франко і ten. Хто?
Дон Кіхот, Санчо Панса.
<laughs>
Ні?
Ні.
Ні. <laughs> Ну то як ні, диви. Це якісь іспанські герої.
А у нас еще сидят там люди, то шістдесят плюс лет.
Опа.
Окей.
Не схоже на мене?
Угу. На подворок, да? А то, то
Так же це.
Пан Віталій, це наші друзі з Польщі.
наш ten скульптор, że ja powiedział, powiedział, że
Дуже приємно.
Дуже
on
Дуже приємно.
допомагають нам багато.
Дуже приємно, Віталій.
Ми е- вже
його роботи.
Так.
Он ще wszystko to robi.
неодноразово нам вони там завозили і автомобілі, і що угодно. Я кажу, це пан Віталій, наш, кажу, скульптор, митець.
Вітаємо.
Зараз трошки йде такі, е, якби, пошуки того, який він був. Але він був приватний.
Угу. А зараз?
Зараз він суспільний.
Угу.
Ну і тим більше за е, часи комуністичного е, правління тут було настроєно е, асфальтові доріжки, там бетону кругом було наставлено різного і того всього. Я тут знищив всі ці всі асфальти. Ну, і, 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 і почалося таке, ну, якби відродження е, приблизного, бо ми не знаємо, що, як це було,
В прямому смислі слова знищив.
Угу.
приблизного е, того стану, ну, до швейцарської України, скажімо так. Ну, так як називали.
Угу.
Е, ну і ось це початок.
А можна ще...
Парки, одну хвилинку, парки, в принципі, строяться, ну, якщо е, Макляк двадцять років я знаю, то за десяток років тут, тут ще вже щось з'явилося.
Да. Щось уже, у нас вже з'явилось.
Тут багато.
А тепер ще один момент. Це історичний момент. Коли була радянська влада, у нас такий був дядько моцний, Борейко.
Угу.
Він багато зробив для міста. Він якби був тут читався, хто там він у нас, депутат народний, да?
Ні, ні, він, а, він був депутатом народним, да, він був першим секретарем.
Народний депутат, і він сюди така, що там верхня частина вся міста, вона була запланована і зроблена.
Угу.
Алейки, пам'ятники, оце все таке, знаєте, совєтське. А тут є проект, він був цей проект. Тут треба було якісь там ставити там теж такі декорації, різні такі радянського зразку. І я знаю цю історію, що Віталій тоді тут реально ліг і сказав, тут не треба нічого робити, тобто вплоть до того, що така була, ну було таке, що визивали навіть поліцію там і сказали, заберіть цього скаженого, нам треба тут робити.
Трошки не так було. Ні, ну, ну, було, ні, трошки наче було. Е,
Ну, в тюрму чуть не посадили.
Ну, таке, я знаю, може там і хотіли.
Пошли, бо у нас вже ждуть, будемо помалу йти і будете розповідати. Тоді давайте ви тут продовжите. Тому що він сказав, тут буде парк.
Ні, за комуністичного режиму тут засадили сакурами. Оце, бачите, що це сакура? Він дуже скоро росте. І те все автентичне, яке було, скажімо, ще, можливо, лишилося за часів тих часів, воно все було знищене під, цим, під цими кронами. Воно дуже скоро росте. Це ви зараз бачите. А це було оце, оце дивіться, таке, і оце, тут алея така величезна була. Тут оце, оце, оце все було під цим. Під низом нічого не росло. От такий бур'ян. Ну, я ще так скажу, якби від себе, я сам тут посадив, ну як не, не, не сам лічно посадив, але знайшов ці рослини, це біля двох, двох тисяч.
Ого. Ого.
І тут вічно зелених і всіх кущів і того. Може, вже зараз і більше. І тут, якби така моя з ідей, об'єднання всіх релігій в одному, в одному колі любові.
Бог є любов.
Ну, де кожен із конфесій може буде прийти. Україна багатоконфесійна, да весь світ багатоконфесійний. І тому я би так мріяв би тут зробити така багатоконфесійність такого кола, що кожен прийде і знайде свою, своє бачення. Тобто це якийсь напис, це якби лапідарій. Лапідарій – це напис на камені старовинні, якщо перевести дослівно. Е, кожен свій напис, да, якогось там конфуцисти своє знайдуть, буддісти своє, християни своє, мусульмани своє.
Так. Місце знайдеться для всіх.
Да, і, і ось тут, по, якби по цьому, оце кожен камінець десь може, можете ви собі придумати якусь таку філософську річ, да, і ми можемо тут написати
Напишіть якусь на надпис. Ідею розумієш, в чому суть?
Хм?
Ось є доріжка, є купа камінців, і на них можна написати надпис.
Добре. Е,
Різні віри є. Кожен проповідує свою релігію.
якусь свою філософію,
добре.
Але в кінці кінців Бог є любов.
філософську ідею.
Тобто саме головна ідея – це любов. Тобто кожен може написати. Головне там таке, головне таке, головне таке, головне таке. Але, але на виході саме головне те, що любов має бути. Все. О, у нас вже весілля. О, да. О.
Добрий день. Добрий день.
Де наливається тут, хлопці?
Як де?
Ну де?
Там біля машини наливають.
Ну все, йдемо зараз будемо.
Йдіть, зараз прийдемо, там шампанське є.
Ну все, все, я, я вже йду, диви, невесту понесли, йо-моє.
Ого!
Але то щось так хрускається.
Щось вона, напевно, важка трохи. Тільки не, не кидай неї в ставок.
Ой-ой, що зараз буде? Ще не встиг, це вже.
Пошли з неї все як положено, бачиш? Ну не будемо їх.
Добрий день.
Добрий день.
Хай щастить.
Ми наступним разом до вас, бо ми
Да, да, давайте на роботу.
Na żurek.
Добре.
мислимо, що ми десь.
Ale tak Julkę weźcie ze sobą. Serhija weźcie ze sobą.
Так?
No jak nie, Serhija weźcie ze sobą, to jest
Na, na żu...
Potrzebno?
całą komendę. No, jak co?
No jak będzie sobie dobrze wieść, to візьмемо.
Lisica.
Я все розумію.
Ти хоч мову вивчиш вже?
Угу.
Дуже добре, już вже роз, już розуміє польський język.
Ага.
А це вже щось вже. Опа, да.
А, каже, як буде добре себе вести, то може візьмемо. Чуєш? Миколайович, гріх жалуватися.
Ні, ну я, як, як Оля, як Оля за тебе слово замовить, то, то ми
Ну, все, я вже наїду на,
Я вже готова.
то беремо.
на гарбузовий суп їду.
То беремо, так.
Ого, дякую.
О, Боже, Войдик, ви такий сильний.
Вам дякуємо дуже, Оля.
О, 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 як взяв мене.
Вам дуже дякуємо.
До зустрічі.
Взяла.
Да.
Аж сподобалось, да?
Ми ще.
Ні, ну в тебе такий Войтик сильний.
No nie? O,
No nie.
to co to?
A ty masz taką kurtkę?
Do зустрічі, так?
Ой, Оля.
Patrz, lekko jej idzie, co nie?
Ого. Чекаємо вас.
Обов'язково. Я буду дуже слухняною дівчинкою, щоб з ними поїхати. Почну зараз вже.
Добре. Добре. Ми ще.
Ні, Вікторович, ви мене візьмете?
Так, ого.
Давай.
Льоня, давай.
Вчить язик польський.
До
Ну, добре.
Добре.
зустрічі.
Я, я все розумію, <laughs> все знаю, але як сказати не
Да?
Як місь, так.
можу.
Як, як, як się mówi?
Як між?
З поляками простіше говорити повільно українською.
Медведик? Ведмедик.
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 Давай. Ого.
Катерино?
Ой, так.
Щиро дякую за все.
Дякую, дякую щиро. Будемо у вас там заїжджати, так що.
Передавай наше вітання.
Передам
Miejsce macie.
Джурик обов'язково.
обов'язково.
Е, ні, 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 ти цей,
Żurek, żurek.
Дякую.
е, диняний суп.
Я тобі з дині дома навару.
Ні, такі як Войтик, не навариш.
Я пасту сала, яку
Cześć.
Поїхали, щас, щас, щас.
пасту сала? Да. Без вас ми б не справились, це точно.
А ми
От дійсно, коли ну, щось робиш, багато справ, не знаєш, як це вирішить, купа, купа задач, куди дзвонить, куди стукать. І потім з'являються такі люди, як ви. От чесно кажу. З'являються такі люди, як ви, і, і все дуже швидко вирішується. Дуже швидко вирішується.
А з допомогою воно легше.
Але я думаю, що не, не тільки такі люди, як ми, але такі люди, як ми всі.
Ні, то, то, то ну, не всі люди реагують адекватно.
Просто. Ну.
Комусь це байдуже, хтось каже, то не моя проблема, все, я нічого, ніц не, ніц не знаю.
Ну, добре то.
А коли ти, от ми навіть, навіть останній раз купували авто, пояснили, кому воно це має бути авто, то людина ще виняла сто євро і каже, то я вам ще, ну, ще щоб вам було е, там на паливо там, чи на що.
Угу.
Це приємно, це, це дуже, ну, коштує багато, розумієте?
Розуміємо.
Так.
Дякуємо за все.
Вам дякую.
Ні, ми вам. <laughs>
Знаєте, на самом деле, ну, якщо так розібратися, то ну, не сто відсотків ваші проблеми, але ви їх вирішуєте, ці проблеми.
Ну, алло, алло.
Ви їх ці проблеми вирішуєте, розумієте?
Ні, це не так. Це не так, це не наші проблеми. Ну, у нас мирне небо завдяки вам, завдяки ЗСУ. Просто у нас, ну, сюди.
Дякуємо, що ви це розумієте.
Дякую.
Тільки е, трошки далі від фронту за вас.
А так завжди було в історії, коли Україна і Польща об'єднувались, то вони Росію разом били.
<laughs> Ну.
Так і буде цього разу. Тільки цього разу ми вже їх доб'ємо до кінця.
Амен.
Да? Так і буде.
І на цій позитивній ноті будемо прощатися.
Третій раз.
Ні?
Добре.
Ми з тобою не будемо прощатися, Юля.
Добре.
У нас з тобою ще багато чого попереду є. Так що
Бач.
Ну, добре.
все.
Все.
Значить, все-таки я приїду на цей диняний суп.
<laughs> Добре.
<laughs>
Пишіть, дзвоніть.
Добре.
На зв'язку.
О.
Другий.
Ну, хай Бог помагає.
Добре.
Хтось
Давай.
Хтось каже, забере мене. Так, бачиш, люблять ці полячки українських хлопців.